І так, мої хороші, ми сьогодні з вами працюємо з математики на сторіночці двадцять вісім. І так, е, хочу пояснити ще вам перетворення, щоб ми ще раз пригадали. І сьогодні ми будемо працювати над тим, як множимо і ділимо іменовані числа. Це я також вам сьогодні поясню. І давайте розглянемо з вами номер шість на сторіночці, ще раз нагадую, двадцять вісім. Але перш ніж ми це все з вами розглянемо, як це перетворити, нам треба пригадати ось таку табличку. Ось я зупинюся, щоб ви могли зупинити собі, переписати, подивитися. І так, повертаємося знову. Ми ще до неї неодноразово повернемося. Три тони, чотири центнери, два кілограми перетворити в кілограми. Перш ніж це перетворити, нам треба з вами пригадати. Три тони, скільки має кілограмів? Тона має, тільки що ви дивилися, тисячу кілограмів. Ось я собі пишу, тут дописую три нулики. Так? Центнер має сто кілограмів, дописую два нулики і два кілограми. А тепер це все я маю разом прочитати. три тисячі чотириста два і записала. Ви це перепишете в один стовпчик. Цей, а під низом ось цей. Бо тому що це великий запис, тому не треба, щоб ви притулювали один до одного. Пішли далі. Дві доби, шість годин, тридцять п'ять хвилин. Дві доби, ми знаємо, що одна доба – це двадцять чотири години. А дві, двадцять чотири і двадцять чотири буде сорок вісім годин. Це годин, друзі, годин. шість годин і сорок вісім годин, це вже я маю скільки? п'ятдесят чотири разом годин. Так, ви розумієте, сорок вісім і шість я додала, маю п'ятдесят чотири години і тридцять п'ять хвилин. Але нам все треба перетворити в хвилини. Тепер оці п'ятдесят чотири години треба перетворити в хвилини. Я знаю, що одна година – це шістдесят хвилин. Отже, я собі в зошиті Під низом можу записати п'ятдесят чотири, не переписуйте все зразу. Я множу на шістдесят, так? І виконую множення. шість на чотири – двадцять чотири, два наступний розряд, шість на п'ять – тридцять і два – тридцять два. Це вже у нас хвилин, так? Але ми ще знаємо, що у нас, крім цих хвилин, ще є тридцять п'ять, то до цього я ще додаю тридцять п'ять. Можна вже і в рядочок, але мені не потрібно, бо я вже маю тут все разом. п'ять, сім, два, три хвилин, так? Отже, ось так я розв'язую другий приклад і записала собі. Дивлюся наступний. Знову беру собі олівчик. п'ять кілометрів, чотири метри, два дециметри, шість сантиметрів. І все перевести у сантиметри. І так пригадую, один кілометр – це є тисяча метрів. А метр, кожен метр має скільки сантиметрів? сто. Отже, оди, е, нам треба в сантиметри, так? Тоді, що ми маємо? Тоді, мої хороші, якщо один кілометр має тисячу, так, метрів, а кожен, ось маємо три нулі, тисячу метрів, а кожен метр має по сто сантиметрів, то ще домножуємо на сто, то маємо сто тисяч сантиметрів має один кілометр. Бачите? Зрозуміли? Ще раз. Тисяча метрів, ось тут бачимо тисяча метрів. А кожен метр має ще сто сантиметрів, значить дописуємо, ще домножуємо на сто, два нулі. Ось тоді три нулі і два нулі, це маємо сто тисяч сантиметрів. Зрозуміли, так? І тепер що ми маємо? Тепер ми маємо не сто, а п'ятсот тисяч, так? Бо у нас п'ять. п'ятсот тисяч сантиметрів. чотири метри – це є чотириста сантиметрів. два дециметри, один дециметр має десять сантиметрів, значить двадцять і шість. І тепер все це разом читаємо. п'ятсот тисяч чотириста двадцять шість. І записуємо ось тут. Зрозуміли.
Пішли далі. п'ятдесят вісім гривень п'ять копійок перетворити в копійки. І так знову пригадуємо. Одна гривня – це шістдесят, ой, вибачте, це сто копійок. Я вже перейшла на години. Одна гривня сто копійок. п'ятдесят вісім гривень – це буде що? Множимо на сто. п'ять тисяч вісімсот плюс п'ять, то що буде? п'ять тисяч вісімсот п'ять копійок. Пішли далі. вісім центнерів, п'ять кілограмів, двадцять три грами у грами. Так? Давайте з вами міркуємо. Один центнер має сто кілограмів. Якщо один центнер має сто кілограмів, то ми так і пишемо вісімсот. Але ми, нам треба у грами. Тепер кожен кілограм оцих вісімсот, а ми знаємо, що один кілограм це є тисяча грамів, то тоді один центнер, сто кілограмів, так, і тисяча грамів, то буде сто тисяч грамів мати один центнер. А у нас є вісім, то що у нас буде? вісімсот і ще три нулі тисяч кілограмів. Тут кілограми. Плюс п'ять, ось тут замість останнього нуля пишемо собі п'ять е, кілограмів. Ой, це вже я перетворила, вибачайте, в грами, так? А п'ять це, хвилиночку, бо я витру зараз і, і повернемося ще раз. Так, я вже заговорилася трошки. Дивіться, якщо ми вже зразу вісім центнерів казали, так, бо ми казали, центнер це сто тисяч грамів, то ми записали вісімсот тисяч грамів, а кожен кіло, один кілограм буде тисячу грамів, то ще п'ять тисяч. То вже що буде? Ще дописуємо тут три нулі собі і двадцять три. То що маємо? вісімсот п'ять тисяч двадцять три. Давайте запишемо вісімсот п'ять тисяч двадцять три грами. Зрозуміли, мої хороші? Це не простеньке і не легеньке, тому треба дуже уважно ось цю таблицю нам. Важко запам'ятати її, тому добре поки що, щоб ви її мали перед очима і кожен день будете повторювати, і ви завчите. В старших класах ви також будете з цим зустрічатися, тому це нам потрібно. І ось ще це одне завдання виконаємо.
двадцять чотири метри, шість дециметрів, чотири сантиметри, сім міліметрів у міліметри. Це нам буде на допомогу прийде, якщо ми зробимо з вами таблицю. Пам'ятаєте, ми з вами вчили ось таку дуже гарну таблицю ми виконували. Дивіться. Міліметри, сантиметри, дециметри і метри. І так у нас було двадцять чотири метри. Так я й записую, остання цифра має бути під метрами. Дециметрів шість, так і пишу шість. Сантиметрів чотири, так і пишу. І сім міліметрів. Тепер я бачу, скільки всього міліметрів. двадцять чотири тисячі шістсот сорок сім. Ось це, коли у нас зустрічається метри, дециметри, сантиметри, міліметри, найлегше використовувати ось цю табличку. Зрозуміли? Оце ваш останній приклад. Добре, мої хороші. Цю табличку обов'язково ще раз, хто не записав, ще запишіть. І ми сьогодні переходимо на номер, на сторінку двадцять дев'ять. Нам треба навчитися множити і ділити іменовані числа. Давайте розглянемо з вами номер один. двадцять вісім гривень сорок п'ять копійок треба помножити на п'ять. Що нам треба? Чому ми це все так ретельно в попередньому номері з вами перетворювали в найменші одиниці? Щоб помножити це число на п'ять, треба перевести все у найменші одиниці, а найменші одиниці – це копійки. Отже, двадцять вісім гривень сорок п'ять копійок. Нам тут дуже легко, бо тому що знаємо, що одна гривня – це сто копійок. Маємо сто – це дві, два е, нулики, дві цифри ще після, то маємо зразу перетворили і множимо на п'ять. Щоб це нам зручно і гарно помножити, ми собі просто множимо без імен, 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 тобто без іменованого, тобто букви іменують, так? Перемножили, маємо, записали в копійках, а тепер переписати треба вже розписати так, як було. Як же я це роблю? Я знаю, що копі... <clears throat> один гривень має сто копійок, отже, два нулі. І я дві цифри відраховую. Раз, два, і поклала крапочку. І маю сто сорок два гривні двадцять п'ять копійок. Отже, порозглянемо, це зрозуміло, я думаю.
Розглянемо ділення. двадцять три кілометри шістсот метрів. Тут також нам дуже гарно нам написали, бо один кілометр має тисячу метрів, маємо три циферки, так, після цього. І що це буде? Це буде двадцять три тисячі шістсот метрів. Поділити на чотири. Ми без букв, без імен ділимо з боку в стовпчик, бачите? Бачимо, що у нас в частці буде раз, два, три, чотири. Обов'язково дужечкою ми відкладаємо, щоб не загубити жодної е, е, цифри, так, щоб число вийшло повне. Отже, кладемо чотири крапочки в частку, ділимо і бачимо, що два нулі переходять у е, частку. І так, коли ми вже це вирахували, записуємо, що це в метрах, бо ми перетворювали у найменшу одиницю. І пам'ятаємо, що метр, що кілометр має тисячу метрів, тобто три нулі, три цифри. Раз, два, три і поклала крапочку. Ось тут, де крапочка, це є кілометри, п'ять кілометрів, дев'ятсот метрів. Як же поділити е, дане число? тринадцять кілограмів п'ятдесят грамів. Ось тут, бачите, на три грами. Грами на грами. Отже, це треба в що перевести? У найменшу одиницю в грами. Але я знаю, що кілограм має тисячу грамів. Лічу один, два, і мені не вистачає третього числа, тому я собі дописую нулик. Ось так, як нам тут показали. Але, хороші мої, якщо ми грами ділимо на грами, то у нас іменоване число вже не стає. Чому? Бо ми вираховуємо, скільки разів по три грами вмістилося у цих кілограмах і грамах. Це вже не є грами, а рази. Так само, що <coughs> ми збоку собі е, ділимо. Хороші мої, обов'язково собі діліть у стовпчик. Є у нас лише один хлопчик, який вже може так собі ділити усно, але решту не лінуйтеся і діліть. Ось так само ви виконуєте обчислення номер два на сторіночці двадцять дев'ять.
Хороші мої, я не даю вам багато. Бачите, тут ще є на домашнє завдання на сторінці тридцять. Якщо ви це зробите номер два цілий, ось на, ем, тут, бачите, сторіночка двадцять дев'ять, і на сторіночці тридцять продовження цього, то ви будете супер молодці. Обов'язково користуйтеся табличкою, якою я вам ще раз зараз показую. Бачите? Пробуйте, не переживайте, не бійтеся. Якщо у вас щось не вийде, ми поправимо, ми ще раз пояснимо. Але якщо дитина нічого сама не буде випробовувати, нічого робити, а просто прийти і сказати, о, я не змогла, в мене не вийшло, я це не сприймаю. Я тільки тоді повірю, що не вийшло, коли я побачу, що ти міркувала, працював, що ти випробовував і так, і так. Я дозволяю це все випробовувати в зошиті, щоб видно було, як ви міркували і що ви виконували. Зрозуміли? Завдань, я думаю, що небагато. Якщо ще не зрозуміли, ще раз прослухайте мене. А ні, то ще раз звертайтеся до номер один. Тут дуже гарно все також пояснено. Бачите, тут є алгоритм, як міркувати, все достеменно пояснено, і постарайтеся все виконати. Не відкладайте на вечір, сідайте зранку, поки головка свіжа, поки ви ще не стомлені, і все виконуйте. Прийдемо, перевіримо. До зустрічі!